Триває наш спеціальний ефір. Моє ім'я Алла Кошляк, мовлю до вас із Києва, і протягом наступної півгодини будемо говорити про економіку. Повномасштабна агресія Росії проти України очікувано підірвала позиції великого бізнесу. В новому номері журналу Forbes Україна журналісти вирішили з'ясувати, як пережили цей рік найзаможніші люди України, склали рейтинг найбагатших українців, проаналізували, що змінилося в їхніх статках. І, власне, про це будемо говорити з заступником головного редактора Forbes Україна, який відповідає, власне, за розрахунок рейтингів та за роботою з даними, Володимир Ланда є з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, добрий день, чи чуєте мене?
Доброго дня.
Дякую вам, що знайшли час поспілкуватися з нами, долучитися до нашого ефіру і, власне, розпочати нашу розмову хотіла би із того, що хочу запитати у вас, які найголовніші, так, найосновніші зміни відбулися в рейтингу найбагатших українців і, власне, зрозуміло, що це пов'язано з війною, але як саме пов'язано?
Звичайно, зміни можна рахувати по-різному, можна рахувати в абсолютних цифрах, можна відносно в відсотках. Звичайно, відносні зміни найбільші у багатьох пересічних українців, у яких війна зруйнувала все, що у них було, які починають ново, нове життя без копійки грошей і в новому місті. Це, звичайно, люди, які втратили найбільше, якщо мірити у відсотках, я вже не кажу про такі втрати невиправні, які не можна виміряти матеріальними е, вимірами. Що стосується е, втрат у грошах, е, тут теж несподіванок нема. Найбагатший українець Рінат Ахметов е, втратив найбільше. Е, у відсоткові втрати, це можна сказати, фактично в три рази його оцінка впала. Ми саме, у нас фактично був готовий березневий номер дві тисячі двадцять другого року. Ми зробили оцінки найбільших українських підприємців, і після цього ми цей номер не видали, а викинули на смітник. У цьому номері мала би бути оцінка Ріната Ахметова тринадцять і сім мільярди доларів США. У поточному номері за грудень дві тисячі двадцять другого року це оцінка чотири і чотири мільярди, і ця оцінка все одно дозволяє Рінату Ахметову лишатися на першому місці, але його втрати дев'ять і три мільярди – це, звичайно, найбільші втрати, їх можна порівняти з втратами решти представників першої десятки разом узятих. На другому місці за абсолютними втратами, не дивно, партнер Ріната Ахметова Вадим Новинський, оцінка якого у відсотковому плані, за нашими оцінками, впала ще відчутніше з трьох з половиною до одного мільярда доларів.
Якщо говорити про ось цю першу десятку найбагатших українців, наскільки суттєві зміни відбулися загалом в цьому переліку?
Які зміни варті відзначення? Давайте подумаємо, чому взагалі переоцінюються ті чи інші активи. У нас була дискусія з американськими колегами, тому що рейтинг Forbes Україна – це складова частина міжнародного процесу. І ми дискутували, який дисконт прийнятний для українського бізнесу в сучасних умовах. Звичайно, такий дисконт не може бути менше, ніж п'ятдесят відсотків. І це для бізнесу, який не втратив виробничі потужності. Він часто втрачає якусь сировинну базу, якусь логістичну ланцюги, іноді падають об'єми виробництва, але якщо фізично не прилетіло по мощностях і немає відомостей про якусь зупинку виробництва, ми дисконтуємо такі бізнеси вдвічі, і цей дисконт зростає з наближенням до лінії фронту, він сягає вісімдесят відсотків, тобто якщо підприємство там принаймні в зоні ризику, його фізично можна вивести, організувати в іншому місці з цим обладнанням, найняти інших людей, але це дуже-дуже великі втрати і, звичайно, купити, продати такий бізнес дуже складно. І з огляду на це можемо подивитися, які ж активи не так сильно здешевшили, як саме українські підприємства. Зокрема, це ряд бізнесів у галузях, які не потерпають, навпаки, отримують певний глоток свіжого повітря, як, наприклад, автозаправні станції. Вони, попит на пальне тільки збільшувався, і у більшості з них економічні показники зросли. Крім того, якщо було, були інвестиції в нерухомість, яка неважливо, чи вона приватна чи комерційна, вона дещо подешевшала, але такі зміни становлять десять-двадцять відсотків. Це значно менше, ніж зміна оцінки українського бізнесу. Якщо ця нерухомість, наприклад, за кордоном, її оцінка взагалі не змінилася і вона повністю зберіглася в оцінці. Так само, якщо е, гроші зберігалися в готівкових коштах, переважно, у переважній більшості випадків це е, поза межами України відбувається, і, звичайно, ці кошти також поза зоною ризику. І, відповідно, ми бачимо, у кого з підприємців найменші зміни у відсотковому вимірі, тим менше це пов'язано з саме фізичним бізнесом, який пов'язаний з Україною. Найкраще себе, звичайно, почуває ай ті, особливо, ну, особливо в більшості випадків клієнтами топ ай ті-компаній українських є не українські споживачі. І з айтівців, які потрапили до нашого рейтингу, це Максим Литвин та Олексій Шевченко, співзасновники Grammarly, але і у них ми зробили переоцінку вниз, що пов'язано як з додатковою інформацією про долі цих співзасновників компаній. Точну інформацію вони досі не розголошують, посилаючись на те, що вони є приватною компанією, а всі оцінки називають неспроможними абсолютно всі, не тільки наші, а взагалі будь-кого, хто намагається їх якось оцінити. І також Ми зробили дисконт за деякі просідання котирувань ай ті-компаній, які спостерігаються в світі. Це, що стосується ай ті. Що варто зауважити, що в чому концепція? Це у нас рейтинг найбагатших воєнного часу. Ми розуміємо, що дещо не дуже коректно оцінювати статки під час війни, і ми розуміємо, що багато хто зі списку не гониться за тим, щоб їх якось примножити і концентрується на інших питаннях, як зберегти команду, виробництво і таке інше. Тому фактично цей рейтинг не про те, у кого які здобутки зараз за цей рік, а рейтинг про те, дати таку певну базу порівняння. Ми сподіваємося, що дві тисячі двадцять третій рік вже буде роком перемоги, і ми зможемо подивитися, як просів бізнес у двадцять другому році, як він відновлюється у дві тисячі двадцять третьому. Щодо відновлення, ми бачимо, що деякі компанії, можливо, які не представлені в топ двадцять, але точно представлені в топ сто, відновлюються дуже швидко. Наприклад, Нова пошта, яка в березні не розуміла, чи вона зможе відновитися, чи не зможе.
А тепер в звільнені міста заходить.
В... Заходить в звільнені міста якнайшвидше. Співвласники Нової пошти нами визнані підприємцями року. Я, я думаю, що це абсолютно заслужено, це їхній здобуток. Навіть не тому, що у них суперкруті фінансові показники, вони лише наприкінці року змогли вийти на довоєнний рівень в гривневому вимірі. Але швидкість відновлення дійсно вражає. Один з кандидатів на підприємця року, Всеволод Кожем'яко, якщо знаєте, який зараз кинув агробізнес і зараз очолює батальйон «Хартія», створений на його власні заощадження. Він казав, що він теж відмовляється бути підприємцем року і хоче віддати це звання співвласникам Нової пошти В'ячеславу Клімову та Володимиру Поперешняку, і аргументував це наступним чином. Коли була облога Харкова, падали снаряди, не було навіть там транспорту, таксі в місті, і взагалі було таке місто воєнного часу. І його питали, як же ж так, дуже складна ситуація, як щось передати. Він каже, як передати? Новою поштою, звичайно, нова пошта працює як завжди. І це от запорука успіху. І я думаю, що от вихід нової пошти на нові ринки – це е, великий крок вперед. Співвласники нам казали в закритих інтерв'ю, що вони шкодують, що вони тільки зараз вимушено зробили цей крок і мали його зробити раніше, але е, я задоволений, що експансія українського бізнесу на захід продовжується. І зараз вже кожен український підприємець розуміє, що щоб стати дійсно великим бізнесом, він не може розраховувати лише на внутрішнього споживача, і він має робити будь-який продукт, який буде цікавий і за межами України.
Окремо хочу вас запитати про тих людей, які до списку не потрапили з е, різних причин. Е, е, раніше вони в такі рейтинги неодмінно потрапляли, бо мають дійсно дуже великі гроші, але через е, там е, втрату громадянства, як у Коломойського, або е, держ... звинувачення у держзраді, як Медведчука, вони в е, цьому списку не значаться. Але що з їхніми статками?
Ну, власне, статки Коломойського ми е, теж оцінили, вони за нашими підрахунками складають близько вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Треба зазначити, що ця цифра дуже умовна, тому що бізнес Ігоря Коломойського дуже сильно е, різноманітно і специфічно структурований. Е, він є схожим на бізнес його бізнес-партнера найближчого Геннадія Боголюбова, і у нас є гіпотеза, що і частки їх у бізнесі так само у більшості бізнесів вони схожі. Проте ситуація ускладнюється, що різні бізнеси Коломойського чи то тимчасово експропрійовані державою, чи не дуже тимчасово, чи арештовані в США. І є дуже багато бізнесів, які мають дуже великі дисконти і фактично не можуть бути продані в найближчий час, тому їхня оцінка – це так, така певна умовність. Це відрізняється від оцінки компанії, яка торгується на біржі, і кожна людина в кожний момент часу бачить, скільки саме коштує ця компанія. Але, до речі, щодо компаній, які торгуються на біржі, теж маю зробити застереження додатково. Якщо ви будете читати Forbes, зазвичай ми компанії публічні оцінюємо за біржовою вартістю. Але цього разу ми зробили виключення, тому що такі компанії, як ем ха пе чи Kernel, зараз торгуються настільки на низьких рівнях, що якби компанії вирішили е, закрити виробництво, все продати все, всю землю за поточною ринковою вартістю, всю техніку переробити на металобрухт і виплатити всім вихідні е, якісь гроші, то все одно вони б отримали вдвічі більше, ніж зараз складає біржова вартість. Тобто фактично ринок абсолютно недооцінює, і одна з особливостей методології, що якщо оцінка за будь-якою методикою стає нижчою за ліквідаційну вартість, ми оцінюємо такі активи по ліквідаційній вартості. Це не значить, що підприємство дуже погано, це означає, що зараз ринок не вірить в ці компанії. Я розумію, що це західний інвестор, якому лячно інвестувати в Україну, але з іншого боку, інвестор, який зробить таку інвестицію зараз, після завершення війни зможе отримати прибуток не на десятки відсотків, а навіть в рази.
От про майбутнє і про після завершення війни також окремо хочу запитати. У вас є там ще додаток до списку тих людей, які раніше ніколи не потрапляли в такі переліки найбагатших від Forbes, але мають всі шанси потрапити. Що це за люди і компанії?
Звичайно, коли ми читачеві пропонуємо сотню найбагатших, ми не можемо порахувати сто людей і просто їх відранжувати. Зазвичай ми рахуємо двісті-двісті п'ятдесят людей, оцінюємо їх бізнес, і сто найбагатших опиняються в журналі. Звичайно, ми розуміємо, що якби ми цьогоріч теж видали сотню, чого ми вирішили не робити, там би опинилися деякі люди, які, капітал яких або зріс, або навіть не змінився. Як ми з вами казали раніше, навіть збереження капіталу – це значний стрибок вгору по списку. Зокрема, це стосується людей, у яких є закордонна нерухомість. Наприклад, Дамір Ахметов, повідомлялося про купівлю ним двох віл в Швейцарії, тобто ми не знаємо, щоб його капітал якось суттєво змінився вгору за останні роки після цих покупок, але враховуючи, що проблеми є у багатьох бізнесів в Україні, багатьох підприємців, тому, можливо, навіть двох одиниць нерухомості вистачило б для потрапляння у першу сотню. Так само співвласники ай ті-компаній. ай ті-компанії не втрачають у вартості, а часто і здобувають. Ми це, вони не завжди розкривають фінансові показники, але у більшості компаній ми бачимо ріст штату. Це публічна інформація, яка двічі на рік оновлюється на профільному сайті ДОУ. І ми, ми бачимо, що не тільки там головний співвласник може потрапити. От, наприклад, Тарас Кіцмей цьогоріч потрапив вперше до топ двадцять, а, і цього року в сотні найбагатших ми могли б очікувати не просто Тараса Кіцмея та його партнера Ярослава Любенця, а ще й щонайменше трьох співвласників компанії SoftServe, які мають менші частки і раніше до топ сто не входили, і вже в спину ним дихають вже і співвласники інших ай ті-компаній. Не у кожної української компанії український капітал, тому ми не представників кожної компанії бачимо в рейтингу, а, а у тих, які мають український капітал, там не є єдиний власник, тому треба оцінювати на частки кожного з власників, але в другій сотні ми точно бачимо ряд акціонерів компаній ай ті з українським капіталом.
А поки ми з вами обговорюємо цей рейтинг, в людини, яка в рейтингу під номером п'ять, схоже, почалися неабиякі проблеми. За запитом України на французькому гірськолижному курорті Куршевель затримали українського бізнесмена та екс-депутата Костянтина Жеваго. Йому в дев'ятнадцятому році ще оголосили підозру в причетності до схеми з розкрадання двох з половиною мільярдів гривень.
банку «Фінанси та кредит». Власне, тепер за методологією Forbes він, ви маєте переписати рейтинг і номер п'ять звідти видалити? Чи як то має
Давайте порахуємо, з чого складаються статки Костянтина Жеваго. Крім фактичних даних, треба розуміти, який спосіб життя веде та чи інша людина. Один, я не хочу зараз називати прізвище, але, наприклад, є підприємці, які, якщо отримують прибуток сто мільйонів доларів, куплять нову яхту на, на, на них собі. Є підприємці, які отримують прибуток сто мільйонів доларів, знайдуть ще двадцять підприємців по двадцять мільйонів і почнуть разом щось будувати за півмільярда. І не мають нічого фактично на рахунках. Є, є такі люди. Костянтин Жеваго, за нашим переконанням, належить до третьої групи людей, які, коли отримують грошові кошти, багато з них залишається в формі грошових коштів і не вкладається ані в інвестиції, ані в якісь предмети розкоші. Одного разу нам у попередніх рейтингах люди з офісу Костянтина Жеваго підтвердили цю гіпотезу. У Костянтина Жеваго, за нашими оцінками, лишаються сотні мільйонів доларів, тобто фактично більшість з них це сума, яка отримана за ай пі о Ferrexpo у дві тисячі сьомому році, і решта з них це дивіденди, які отримані від Ferrexpo за наступні п'ятнадцять років. І я не впевнений, що можна буде, буде швидко ідентифікувати ці гроші, в якій країні вони знаходяться, це перше. Це от головна частина статків. Співставна частина статків Костянтина Жеваго – це акції Ferrexpo. На щастя, це публічна компанія, одна з небагатьох в українському великому бізнесі, і ми можемо бачити, як акції Ferrexpo торгуються в реальному часі, тому оцінку Костянтина Жеваго ми також можемо робити в реальному часі.
бути? А, і ще про людину, яка не потрапила у список, окремо хочу запитати про статки Медведчука, що з ними зараз, чи рахували ви, як, як вони змінилися?
Звичайно, у нас Медведчук потрапив в список невдах, але найпікантніший момент в тому, що якби ми рахували просто сотню найбагатших українців за їхніми сумарними статками, Віктор Медведчук би її не залишив, незважаючи на те, що суд фактично арештував всі українські активи Віктора Медведчука і з примарними перспективами їх повернення в будь-якій формі. У Віктора Медведчука лишаються також інші активи, основний з яких це Гавриківське родовище на території Російської Федерації, яке може коштувати від вісімдесяти до ста мільйонів доларів. У нього е, лишаються дивіденди, які він кілька років отримав від Новошахтинського заводу нафтопродуктів. Це, е, за нашими оцінками, теж десятки мільйонів доларів. Крім того, є е, закордонна нерухомість, е, наскільки пам'ятаю, в Болгарії, і це теж десятки гектарів землі на узбережжі Чорного моря, тому, за нашими оцінками, статки Медведчука і досі перевищують двісті мільйонів доларів.
Тобто виходить, що просто це, це його багатство зараз якби забезпечене активами, які не, не є в Україні, а гарно були заховані в інших країнах.
Так, ми дуже жорстко дисконтували всі українські активи, хоча не всі з них, вони в більшості заарештовані, але хоча вони не конфісковані, але ми вважаємо, що дисконт сто відсотків – це саме те, що відповідає їх належній оцінці.
І е, на сам кінець е, ще хочу запитати про, можливо, знаєте, найнесподіваніші відкриття під час підготовки цього рейтингу, кого, можливо, ви там не очікували побачити або е, очікували, е, прогнозували, що ця людина і цей бізнес там буде, а е, виявилося, що все в нього чи в них дуже погано.
В рейтинг Forbes важко потрапити ні звідки. У нас є лонгліст, який я казав, що якщо хтось увійшов з другої сотні, то, як правило, цю людину ми вже кілька років вели і оцінювали її статки, щоб переконатися, що зараз вона потрапляє. Чи існують в Україні люди, у яких можуть бути статки достатні для потрапляння в першу сотню, яких немає в рейтингу? Такі люди можуть бути. Наприклад, це можуть бути люди, які інвестували значні суми в криптовалюту. Це можуть бути люди, які на державні служби взяли дуже багато хабарів на високих посадах в різні часи. Це можуть бути люди, які заснували не дуже публічні ай ті-компанії, які генерують грошовий потік, але які не, не афішуються. Кожен з цих категорій людей може мати понад сто мільйонів доларів і, і потенційно бути в рейтингу. Проблема в тому, що якщо, якщо вони не вказані в бенефіціарах компанії, ми це не можемо відстежити. Так само ми не можемо відстежити заощадження у готівкових коштах. Дещо полегшує ситуацію декларування чиновників, але лише декларуванням фактично ніхто б не потрапив саме в сотню. Звичайно, були вражаючі декларації Віктора Медведчука та Петра Порошенка, в якій, ну, були такі е, рядки, наприклад, у Медведчука це було книги там вісімнадцятого сторіччя, якесь чотиризначне число, скільки тисяч книг, книжки дев'ятнадцятого сторіччя теж скільки-то тисяч. Тобто, якщо б їх оцінювати по одній, я не, не уявляю, яка це може бути робота, яка буде підсумкова сума. Ну і Петро Порошенко, який декларував е, такі обсяги готівкових коштів, які от в перерахунку на найбільші купюри, це, ну, фактично е, пів кубометра гривень та пів кубометра доларів США. Тобто це е, такі декларації, але от е, саме їх зазвичай не дуже достатньо. От фізичні активи, які не пов'язані з підприємствами, е, хіба що можуть от най, найбільших декларантів привести десь на, на кінець е, першої сотні, навіть у цей воєнний рік, коли статки українців поменшили.
Пане Володимире, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами, розказати про свіжий рейтинг. Для наших слухачів я нагадаю, що говорили ми з заступником головного редактора Forbes Україна Володимиром Ландою. Він відповідає за розрахунок рейтингів Forbes, роботу з даними і, власне, сам рейтинг найбагатших українців можете подивитися в останньому свіжому номері Forbes. Його можна придбати на сайті, наприклад, самого Forbes Україна, і, зокрема, там йдеться про такий детальний огляд статків найбільших українських бізнесменів. Розповідається також про підприємців року, співзасновників Нової пошти, і також, зокрема, наприклад, історію про ай ті-компанію Grammarly, яка в топі цього списку найбагатших українців. І е, окремо хочу наголосити, що, то як сама редакція Forbes теж на цьому наголошує, що, звісно, дві тисячі двадцять другий рік не час мірятися статками, тому що дуже багато всі ми втратили від цієї війни, але розуміти, що відбувається з українською економікою і, власне, де точки для її майбутнього відновлення, це, направду, дуже важливо. Далі ефір продовжать мої колеги, я ж на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.